Щодня лікарі приходять рано, щоб усе було готово до зустрічі з тими, хто потребує турботи, щоб вислухати, зрозуміти, допомогти. І не лише вилікувати тіло, а й повернути відчуття спокою. Є ті, хто працює у найвідповідальніші миті і тримає життя пацієнта буквально у своїх руках. Тут важливе кожне рішення, бо за ним людина, її переживання, її надії. А ще є лікарі, які лікують з усмішкою, які знають, як заспокоїти маму і зацікавити малечу. Є ті, хто повертає красу і впевненість у собі, адже турбота про себе – це теж частина здоров'я. У кабінетах, де точність понад усе, працюють ті, хто дбає, аби нічого не було втрачено з уваги. Лікар – це не просто професія, це вибір, якому залишаються вірними щодня. 27 липня – День медика в Україні. Дякуємо всім, хто береже життя, здоров'я і спокій. З вдячністю і гордістю команда «MEDILAND».